Однією з, там, із керівників на початку дві тисячі другого — дві тисячі четвертого року. Е, Мінкультури тоді заключила договір і дійшли до того, що від реалізації майнових прав вона мала право залучати ці кошти, тобто якусь частину, там двадцять відсотків, наприклад, сплачувати в державу, а вісімдесят відсотків використовувала на саме оцифрування, е, тих фільмів, які були зняті ще там, з-, починаючи з п'ятдесят другого року.
Радянського.
Вона використовувала це і зробила великий архів.
Ви можете сказати так приблизно оцифровка одного такого, наприклад, фільму, скільки може коштувати?
Вони зараз є. М, Я не можу вам це сказати. Краще, ну, якщо потрібно, то ми будемо сьогодні ще і там на кіностудії, я можу подзвонити на центр Довженка і чітко у людей, які займаються безпосередньо цифровкою, відновленням фільмів, сказати, скільки коштує той чи інший процес.
Так, а от, от якраз я вибачаюсь, питання, е, д- державна якась інституція вміє це робити?
Так, звісно. У нас Довженко центр займається безпосередньо і може цим займатися.
Так, так, а для ч- а, а ш- на що тоді оце, що це за витратка? От на що це, що основна сума витрат? Я, я просто не зовсім розумію. Так, такі цифри, як будто це якусь приватну компанію нанімати потрібно.
Ну там, е, ну для того...
Я ж так розумію, для цього є всі ці державні е, органи, які там щось одні
Так, так.
А як? Як?
знімають, інші оцифровують.
А як без прокладки? А.
Ну, просто питання.
А, ну, а там залучається якась прокладка, да, чи ні?
Я перепрошую.
Ну, для того, щоб оцифрувати посередники.
Посередники.
Ні, вони безпосередньо самі є. Ну, наприклад, будемо говорити про любу компанію, яка має, наприклад, або державне підприємство, яке має плівки. От вони зберігаються, їх потрібно зберігати. Плівка, вона сама по собі, вона портиться від сонячного проміння, від температурного режиму, від всього. Для цього є спеціальні, е, приміщення, в яких воно зберігається. Центр Довженка зараз є одним із ті, які в належному вигляді зберігають ці плівки, підтримують ці режими. Також у них є апарати, які м, перед, е, вони їх плівка там і миється, відновлюється. Тобто я не фахівець в цій справі, але все ж таки,
Для цифрування кошти якісь треба. Голова е, Т С К питає. Ну, і це от п'ять мільйонів для, для, для плівки?
звісно, для того, щоб плівку підготовити для оцифрування, її потрібно спочатку відновити, багато плівки з грибком. Це все робиться там великі мощності, стоять на одному поверсі.
Все це обладнання є на в центрі Довженка, так я розумію?
Що що?
Все це обладнання є в центрі Довженка, щоб це зробити, так?
Так, воно є на центрі Довженка, це обладнання, абсолютно вірно.
А, а скажіть, це, от, це плівка, да, я бачу тут в такому стані, от вона зберігається, да?
Так.
І вона має якусь вартість там, ну, цінність там, культурну, а, історична, да?
Вона має історичну вартість, звісно. Історичну вартість.
І е, майнова там, да, грошова оцінка є такі плівки.
Ну, я не знаю, у нас є представники,
А ну, а якщо в такому от стані вона тут зберігається бі- кілька років і буде втрачена, а хто, хто буде відповідати за це?
Це жах, да.
ну,